Пані Стефанії з Костополя 74 роки. Жінка мешкає у приватному будинку з пічним опаленням. Користується ним все життя, тож основні правила експлуатації знає.
А ви користуєтесь пічкою?
Ні.
А, цією не користуєтесь?
Ні, ні, ні.
Бо якщо почнете користуватись, то потрібно металічне підставити, якщо буде жар.
О, дивіться, бачите, он, все у мене є.
Є, а ну. Є.
Ого, які ви молодець.
І ви завертаєте, так, щоб цей.
Ні, я тут взагалі не.
А чим у вас газ? Газом користуєтесь?
А у мене он тут грубка є, бачите, отут грубка.
А ну що у вас? А, у вас там грубка?
Да. А тут зацементоване, так що в мене все нормально.
Не забуває пенсіонерка і про очистку димоходу, адже нерідко загоряння у приватних житлових будинках трапляється через тріщини і налипання сажі в каналах.
Згідно правил пожежної безпеки, необхідно прочищати димоходи перед початком опалювального сезону і під час опалювального сезону. Також в кінці, після завершення опалювального сезону, прочищати димоходи, тому що під час спалювання деревини наліпає сажа на димоході, яка згодом може загорітися. Під час її вигорання в димоході виділяється велика кількість тепла і здебільшого може акумулюватися тепло на поруч там прилягаючі балки, які знаходяться на перекритті.
Пенсіонерам, самотнім громадянам, багатодітним неблагополучним сім'ям допомагають перед опалювальним сезоном привести до належного стану прилади пічного опалення працівники соціальної служби.
Вони допомагають здійснювати їм в помешканні, наводити лад. Ось, і вони так само здійснюють і нагляд за саме пічним опаленням, спостерігають, аби воно було в належному стані, не було пошкоджень, допомагають їм також і запалювати ці грубки.
Нерідко трапляється загоряння речей і меблів, що розташовані неподалік протопочного отвору. Аби уникнути нещасного випадку, рятувальники радять.
В кімнатах поблизу печі, якщо це протопковий отвір, повинен бути металевий протопковий лист розмірами 50 на 70 для того, щоб під час відкривання дверцят не випала жарина і не призвела до виникнення пожежі. Також під топковими отворами забороняється складування горючих матеріалів, поблизу грубок печей не можна встановлювати меблі, дивани, накривати їх килимами і сушити речі.
Впродовж 2022 року в Рівненській області сталося 1138 пожеж. 700 з них – це займання в житлових будинках. Найчастішими причинами були порушення правил при влаштуванні і експлуатації електроустановок та печей. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.